А де мій мішок? Хто знає? Весь мішок. Так, 0 людей в ефірі. Шановні підписнички та гості мого YouTube каналу, всім доброго здоров'ячка. Зараз пряма трансляція. Бачите, скільки Валерчик із сім'єю набирав кавунчиків. Є кавунчик різний, більший, менший, середній, є і великий. Так що працюємо.
А де тебе коментарі закриті?
Не знаю. Так, працюємо потихеньку, не спіша, збираємо. Так, а де мені йти?
Ну там, в компанії.
Чуєш, ну ми оцей сектор йдемо по цю.
Ага.
По оту паличку.
Одна людина в ефірі.
Одна.
Да. В прямому одна.
Може, мама.
Так, це зелений.
Ти перезайди коментарі включи.
Так. Дивіться. Спілий. Цей зриваємо. Кабанчик. Закочуємо його. Так. І далі йдемо. 6 людей в ефірі. Іде уборка кавуна, шановні. Кавунчик домашній. Особисто мій з городу. Бережно, не падаємо. Особисто мій. Без всяких добрив, без всяких цих же ж оприсків, без хімії. Ми виростили в нашому Кобеляцькому краю, бачите, такий кавунчик. Це поле у нас Кримсон Світ, а ще одне поле є продюсера. Також смачний кавунчик. Так, дивимося далі. Що у нас тут далі? О, і цей вже практично готовий. Ну ще хай чуть-чуть поспіє. Так, що у нас тут? Що у нас тут? Цей готовченко. Так. В цілому кавунчик вже стиглий. Да, Андрюха. Привіт. Пекельний казан, привіт, друже. Бач, кавунчик скочуємо. Так, це вже спілий, йди ж ти сюди.
Так. Ой, цей спілий, бачите? За, чуєш, вопрос. Дивись, листочок повністю зелений, спіралька повністю суха.
Ну, якщо це зрізати, головне, щоб баранчик був.
Да? Та цей баранчик, дивіться.
Баранчик уже.
Оце показник того, що кавун стиглий. Дивіться, який кабанчик. Так що. А буває і таке, бачите, жара дає свої результати. Бачите, разом з вами, з вашою допомогою, шановні, з вашою допомогою іде уборка Валерчика врожаю. Бачите? Ми один причіп уже відвезли і пригнав я натомість два. Де? Привіт підписникам моїм.
Привіт. Всім привіт.
Так. Оцей так оцей. Стадіон так стадіон. Так, а цей що у нас тут? Цей. Цей ще зелений. Все, цей сектор пройшли. Кидай в мішок, якщо хочеш. Та я ж дивись на нього, що там?
Ну, такі чорні вопроси.
Ні, ну тут дивись, яка ситуація. Тут він ще не сухий цей.
Ну, що,
Спіралька ця. Так, 26 людей в ефірі. Всі тільки дивляться, нічого не пишуть.
коментарі три.
Да, ви що там, безсовісні чи що? А напишіть щось. Бігом, підтримайте мене коментарем, бо я так скучив за цим прямим ефіром. У мене яка ситуація? Так, то з нашою допомогою ти халтуриш, а всі працюють. Да. Дивіться, яка ситуація. У мене племінник із сином зайшли в прямий ефір без супроводу дорослих. І мені YouTube заблокував прямі ефіри. Та, мабуть, місяців на два, да? 2 чи 3 місяці, це ж скільки ми не виходили з вами в прямий ефір. Да, треба глянути з останнього ефіру. І все. А це дивлюсь. Прямий ефір, чи можна зайти? Коли можна, розблокували. Не знайшли порушень. Явних. Ну нічого. Я думаю, все буде добре. Я більш телефона їм не даю. Так, загружаємо кавуна, він такий важкий, реально. Такий важкий і такий смачний. Йо-моє.
А є врізаний? Ну і все. Та я вже не хочу їсти цих кавунів, я наївся, мабуть, на 2 роки вперед. Ой, блін. А ну, шановні. Шановні мої. Ой, блін. Несем, несем. До краю географії. Фух. Мішок так.
Ще одну рукою тянеш.
Та однією рукою. Такий важкий кавун. Та я донесу.
Ну, несе.
Так, хоп. Так, що у нас тут уже? Яку ціну кавуни? А ви звідки? Я недавно продавав по 15. Менші по 10. Фух, кавуна реально трошки є. Що мені? Я зараз мотоблок піджену, закидаю менші. Менші закидаю. Мотоблок.
А, ти як менше оставляв?
Да. Київ, Київ. Та в Києві дорожче, мабуть. Так. Київ по-любому дорожче. Так, кохана моя, що тут? Є кавунчики чи нема? Так, бачите, яка... Ось цей спілий сюди. Бачите, яка ситуація? Кавун репається. Від сонечка. Так, 13 гривень екомаркет. Та ну, в принципі, нормальна ціна. Ну хто знає, якої якості той кавун, розумієш? Звідки його наперли? Да, чим же ж його кормили, шановний? Його ж могли годувати так крепко і хто зна чим. А тут можете перейти на мій YouTube канал, я там все показую, як ми його виростили. Посіяли разів 3-4, ні, 4-5 пропололи. І все. Да, впитав він дощ не один. І в цілому виростили такий от кавунчик. Так. А тепер збираємо. Так. Так. Миколаїв сьогодні брав по 7 гривень на оптовому ринку. Ну, це нормально. Для Миколаєва це нормально, там його багато. Яка вага кавуна? Кавун від 3,5, від 4 і до 10 кілограм є.
Так, повторюсь, це поле Кримсон Світ. Ще є поле продюсера. Фух, так, ми півполя вже пройшли, а півполя йдемо. Так. Валерій, вітаю вас. Який у нас цікавий стрім на баштані. Да, це не звичайний стрім. Ви мене звикли бачити на кухні за чашечкою водички. А тут маркетоп 13 гривень брав. Красавчик. Так. Я одне вам скажу, я продавав в Полтаві кавунчик недавно. Люди виходили з маркетопта і брали в мене. Бо кажуть, маркетопті не такий сладкий, як у Валерчика. Ото таке буває, бачите? Так. Що тут у нас? Стиглий. Ого, нічого собі, закидай сюди. Я так потримаю. Дикий і здоровий, не підірвись. І оцей. Я погнав. Ой, блін. Так що, друзяки, опача. Буду, мабуть, прощатися, бо прямий ефір — це прямий ефір. Це хорошо, але ж треба і працювати. Треба честь і совість мати, да? А ви мене підтримайте. Не тільки мене, всю мою сім'ю підтримайте. О, бачите, які кабасики. Дідусь загружає автівку, а ми носимо на кагати. Миргород 15-18 не з магазина. Так, а ми тут, бачите, збираємо. Батя, це ти психонув, ти вже по 3 штуки носиш.
Да, я під кінець в мене ще друге дихання було. <laughs> А ну давай твій мішок ці.
Так, давайте, загружайте.
Даю Іванки.
Загружайте мене повністю.
Іванка,
Так. Хороші кавунчики.
ну хай не такі. О, ну в таких умовах, як вони в цьому році виросли, чи росли, то я рахую.
Да. Ну да, заморозки, ми ж їх пересівали.
Корка, корка.
Корка, заморозки, та дуже багато.
А це спека.
Дуже багато нюансів. Дякую, дякую, Юрчик. Бажаю гарної уборки, дякую. А зараз жара така дави, вони репаються, печуться, потрібно звозити і вивозити людям домашню продукцію без хімії. Так, і дружині допомагати, і легкої роботи. Да, да. Галина. Галина, а ну напишіть мені, будь ласка, ви дивитесь мої відео чи ні? Щось від вас коментарів не бачу на відео, роликах.
А ну, Галинко, в очі мені тільки дивіться.
Глаза смотри.
Цікаво. Бо щось я ж кажу, втратив вас з поля зору. Чи ви дивитесь мої відео, чи ні? Ого, це якийсь, дивіться. Це гігант, це має чорнобильський, бачите який? Це кілограмів 15, ну він ще зелений. Зелений, він ще росте.
А.
Чорнобильські кавуни.
Та ну ладно, чорнобильський, ти ж не лякай людей, я маю.
Чорнобильські в тому плані, що гігант.
Оце реклама, блін.
Що гігант.
Не гігант, а мутант.
<laughs> Мутант. Це не антиреклама.
А це хороший.
О, дивіться, це теж такий самий. Ну, здоровий деякий. Ого, в тебе такий самий.
Та що ж ви говорили?
Деякий. <laughs> А ну.
Подожди, щоб не впав.
Ух ти, йо-моє, дивіться який.
Можна підкачається.
Да, можна, хоп, біцушку качатися. Неудобно.
Можеш пожонглірувати.
Та щас.
Так, ну що, скочуємо, потихесеньку працюємо. Шановні, домашні кавунчики. Хух, будемо прощатися. Підтримайте мене отакими вподобайками, коментарем. Всім добра. Пізніше, я думаю, колись вімкнемось.
Це хороший стрім. Що?